Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Contradictious. Восьмий левел, важкий танк, Британія, премчик і премчик з новою механікою, так би мовити, з новим дуплетом, але цей дуплет чомусь в усьому гірший за уже давним-давно відомий нам дуплет радянських танків. А, от, ну і починаємо, щоб не затягувати одразу з наборів обладнання. Це у нас загартування обов'язково, турбіна обов'язково, а далі або, власне кажучи, може бути стабілізатор, може бути вентилятор, а може бути навіть поворотники, тому що вони дадуть вам трошки стабілізації, само собою не так багато, як стабили дадуть, і при цьому всьому виправлять нашу невелику таку проблемку з поворотниками, які є далеко не найкращими. От, ну але стабілізація або вентиляція там на ваш розсуд, уже подивитися, кому як, що буде більше пасувати, що буде більш зручним і так далі. Польова модернізація в польовій, в першому першому, в другому зведення, в третьому мінус арта, в комірці спеціальній обираємо собі рухливість для турбіни. Екіпаж, він у вас на екрані, це у нас відносно класичний екіпаж з одним нюансом. У нас додається плюс один чувачок, і у нас стає вже не чотири людини, а цілих п'ять. Тобто екіпаж з умовного суперконя сюди не сяде, тому що вам треба буде одного зайвого тіпа донавчати. Ну а так то п'ять людей, командир-радист, ну і загалом у всьому іншому. Стандартний екіпаж, як для важкого танка в контексті набору перків. Дивимося, вивчаємо і переходимо до схеми бронювання даного апарата, і тут є на що подивитися. А отакий от танчик, і починаючи з ен ел де. дев'яносто міліметрів ен ел де номінал, в межах двохсот десяти міліметрів наведеної, і це далеко не найгірше ен ел де. Да, воно пробивається, але воно не найбільш велике, і при цьому всьому, ну, вочевидь, там якась шістка вас не проб'є, якась сімка може не пробити, там якось не можна передовертати, мансувати і так далі. І от умовний там пільговик Вазік сто одинадцять сюди проб'є далеко не кожною тичкою, тому що там все залежатиме від того, як в нього прокнуло пробиття, як ви на нього виїхали, під яким кутом, яка дистанція. Там з, з, з дистанції метрів, ну, сто закидуватиметься кожною тичкою, з дистанції трошки ближче, ну, само собою, вже не кожною, бо там буде в межах двохсот міліметрів броні. От, якось так. Ну, але, само собою, вразлива зона, тут немає про що говорити, це так, скоріше, як про потенційні можливості а, засейвити це ен ел де від тички супротивника. В Л Д сто п'ятдесят міліметрів по всій площині, одна суцільна велика пластина, при цьому на ній розташований лючок механіка водія. В лючку двісті двадцять, він під а, трошки іншими кутами, але за рахунок вищої номінальної броні, в ньому там двісті шістдесят — двісті сімдесят міліметрів броні, залежно від того, під яким кутом ви стоїте до супротивника. В В Л Д при цьому знизу двісті двадцять, зверху двісті сорок. Це для ББХ. Для підкалібра буде трошки більше, двісті майже сорок знизу і двісті п'ятдесят п'ять зверху. Ну і для комеса там буде десь так плюс-мінус двісті п'ятдесят знизу і двісті сімдесят зверху. От якась така історія. Нормальне В Л Д для восьмого левела, і знову ж таки ми враховуємо, що в танка є кути. Кути в нього мінус десять, що само собою ультимативно, і від цих кутів, вочевидь, ваше В Л Д стає непереборною перешкодою для всіх у цій грі. Фактично, не прямо всіх, да, звісно, але <clears throat> для більшості танків у цій грі воно стає непереборною перешкодою, зокрема для вашого восьмого левела, з яким ви гратимете кожен бій. Бортова проєкція, власне кажучи, борт верхній сімдесят, Нижній сімдесят, і, по-моєму, більше ніяких в нього тут сегментів немає, якщо я не помиляюсь, правильно? Да, все правильно. Ніяких сегментів в ньому більше немає. Поставили притомний ромб, там не перекручуємо, не передовертаємо, бебехи подколи рикошетом, кумиси наведеною броньою. Хоча, по ідеї, якраз таки в оцю оцю зону могли б пробивати, але тут якийсь екранчик виходить, да, це ж екранчик? Да, це екранчик, тому кумиси також будуть жиратися, дай Боже. От, ну, само собою перекрутили, поїхали в ангар, тут немає про що говорити. Лобова проєкція башти, зараз ми її отак вирівняємо, да, отак, хоп, ну, плюс-мінус десь ось отак. Лобова проєкція башти, вона у нас гойдається, гойдається в такій ось, коротше, класичній фіговіні в підставці оцій, да, яка там притаманна Кобрі і там багатьом деяким, деяким багатьом, коротше, геній, деяким іншим танкам вона притаманна. І в цій підставці у нас там тільки, ну, вибачте мене, триста міліметрів, і що це називається, чим ближче до краю, тим більше цієї броні стає. Тому, ну, пробити в цю підставку фактично на своєму левелі, на базовому снаряді майже неможливо. Там якісь ПТшки з ультрапробиттям, або, ну, там дев'ятки-десятки закинуть зможуть. Ну, але, вочевидь, ви ж розумієте, що ми насамперед маємо оцінювати танк як для боротьби з восьмим левелом, і для восьмого левела це дуже-дуже багато. А при цьому оцей комірець в межах також триста міліметрів, там залежно від того, в яку зону дивитися, ну і сама по собі башта. По центру двісті вісімдесят, там триста по краях, триста тридцять вже само собою йде в скос, і самий-самий скос, там буде взагалі люта броня в триста сімдесят — чотириста міліметрів і слово рикошет. Аналогічно з іншої сторони. Оці ось вушка, вони пробиваються, але при цьому вони не дуже великі, само собою, там, ну, трошки вже лівіше воно не пробивається, трошки правіше воно проб'ється, але там буквально, ну, піксель, тому що, ну, знову ж таки, лівіше у тебе без дамага, а правіше у тебе буде вже башта, або ж там навіть маска гармати, якщо тебе кончено полетіло. До речі, по масці в нього вона як така відсутня, тут скоріше сама башта виконує роль цієї маски, тому, в принципі, в цьому плані все окей. Найвразливіша зона на башті, фактично, не рахуючи оцього всього говна і оцього ось лючка, в якому сто п'ятдесят міліметрів, який пробиватиметься само собою, але він не дуже великий, а, то це найвразливіша зона в двісті вісімдесят міліметрів. І чи є вона вразливою саме як вразливою? Ні, безумовно, вона просто ослаблена на фоні всієї іншої башти. Ну, але ж для восьмого левела це, знову ж таки, для важких танків, для середніх непереборна перешкода, тільки якісь там ПТ-САУС можуть вам сюди закидувати відносно стабільно. А от якась така а, історія. Все, з цим ми розібралися, переходимо до е, боїв і будемо говорити про плюси і мінуси даного апарата. І, само собою, починаємо з бронювання, а точніше з підбиття підсумків по цьому бронюванню, яке ми з вами щойно подивилися. Воно є, воно присутнє, танк доволі міцний, буде доволі токсичним від позиції, фактично суперкінь на мінімалках. Ну, тільки то, що гармата в нього не від суперконя, але це вже зовсім інша історія в плані того, що а яка нам різниця, яка там гармата, якщо <laughs> проблема суперконя не в ДПМі була, який йому понерфили, а в тому, що він приїжджав в позицію і ти не міг його вибити з неї, ну бо от якось так. А да, тому броня в нього є, це безумовний факт, немає про що говорити. Борт не найкращий для важкого танка, але послуговуватися ним можна, і цього борта в цілому буде Для дев'яноста п'яти відсотків танків достатньо. По швидкості тридцять шість вперед, дванадцять назад. Це без турбіни, з турбіною, само собою, буде сорок один вперед і п'ятнадцять назад відповідно. Для важкого танка цієї швидкості загалом достатньо. Він, в принципі, відносно динамічно рухається, він її набирає, він її їде в цілому, ну і загалом в цьому плані нарікань і питань не виникає. По гарматі. Калібр не пам'ятаю, чесно. От не можу згадати, по-моєму, блін, ну сто якийсь калібр, по ідеї, скільки тут альфи, триста шістдесят, або якась сто п'ятка, або якась сто двадцятка, скоріше сто п'ятка, чисто так візуально, да, що називається. А я ж можу, до речі, подивитися зараз на танк Г, що я туплю, давай модулі, та не того, господи, не туди пішов. Да, сто п'ятий калібр, все я правильно сказав, чисто, що називається, візуально. А пробиття на базовому снаряді двісті двадцять п'ять, нормальне пробиття, польот тисяча, альфа-страйк триста шістдесят одиниць. Польот на підкалібрі тисяча двісті п'ятдесят, пробиття двісті п'ятдесят п'ять, ну, на рівні ренегата, що називається, да. І при цьому всьому такий самий альфа-страйк. Так, зараз секунду, я танк Г приберу, бо він мені тепер маячить збоку. От, щоб він мені не заважав. Кидаємо тичку, вона залітає, само собою, ну і, в принципі, зашибісь. А при цьому фугас у нас пробиває максимально паршиві п'ятдесят три міліметри, ну, типу, шаблонний фугас, нічого особливого, там чисто якусь, я не знаю, якогось скорпа загасить не більше. А при цьому летить дев'ятсот метрів на секунду, о, і при цьому всьому в нього альфа-страйк чотириста сорок одиниць. Ну і тепер про механіку, а ні, не про механіку. Стабілізація м, хороша, ну, знову ж таки, ще із стабілізатором, само собою, це окрема історія. Звернення довгувате, о, прикольно зробив. Звернення довгувате, але при цьому ви його не відчуваєте, тому що, знову ж таки, стабілізація хороша, і це звернення починається далеко не з найбільшого кружка. О, це треба враховувати. При цьому всьому кути вниз мінус десять, те, що я вже сказав, да? І ці десятки вниз, ну, ви ж розумієте, це ультимативно, це класно, це круто, цього вистачає з головою, е, кончено вистрілив я, само собою. О, тому кутів вниз не бракує, з головою достатньо. От якась така, тихо, не встигаю, буквально з пів секунди не встиг, да. Не повезло, встиг, поки він тут підготовляв дуплет. А, я встиг. А, при цьому всьому, да, механіка. Е, у нас дві гармати, але при цьому стріляти ми можемо тільки однією з них, е, бо друга у вас не заряджається, так як, скажімо, це робиться на радянських двоствольних гарматах, да? Друга в тебе не заряджається, ти завжди стріляєш однією, а потім переходиш по кнопочці X, нашій улюбленій, в режим. При цьому у тебе знижується трошки там, по-моєму, швидкість, да? Ем, і, власне кажучи, зараз я спробую дати дуплетом, чесно, щоб ви подивилися, як це виглядає. Само собою, це буде нерезультативний шот, як ви розумієте, да? От, але я спробую, мабуть. Так, давайте, чекаємо чувака, просто щоб вам показати, як це виглядає. Давай ззаду чувак якийсь катається, давай до нього поїдемо. І що важливо, в тебе танк не зупиняється під час переходу в механіку, це найважливіше в цій історії, та немає як в обоссаної С Р В оцього двохсекундного переходу, або як в обоссаного ка пе зе дев'ятого левела за жетони, чи уїдь, будь ласка, та немає кутів, давай я вийду, просто уб'ю його. Ми на цьому закінчимо, да? Зараз ми переходимо, дві секунди буквально відбувається перехід, але знову ж таки він, він відбувається динамічно, тобто Без зупинки, да. Танк не зупиняється, він продовжує рухатися, просто що в нього там трошки просідають деякі е, параметри, зокрема рухливість. Зараз я дуплет не дав, чому? Тому що, ну, знову ж таки, танк там стоїть, як ви бачите, в хорошій позиції, і це буде марнування цього самого дуплету, але, ну, блін, показати вам просто по приколу, щоб було, да. Давайте покажу просто, щоб було, давайте. Ось ми переходимо, у нас є здоровенний кружок, розкид в одиничку, ми йому кидаємо, ну і от якось так це все діло відбувається. І що важливо, дуплет в тебе не готується, як готується, да? Ні, він в тебе просто, ну, відбувається при нажатті на кнопку, ну, при натисканні на кнопку, він просто відбувається. Тобто без цього приколу, як в радянський двоствол, де треба там якось підготувати цей дуплет, нажати кнопочку, да, і цю кнопочку потримати. Що ти робиш? Хорошо, закидуємо. Нам щастить, воно залітає. Ну і, в принципі, якась така історія. Е, о, тому механіка безтолкова, механіка кончена. Чому? Е, тому що фактично, фактично, от є радянський дуплет, да? Е, він перекрутив, але мене впало в землю. Є радянський дуплет. В чому його суть? Ти заряджаєш обидві гармати, можеш стріляти... Ти подивись, що робить, господи, я не можу з ним грати, це неможливо просто. Ти заряджаєш дві тички, а потім, коли хочеш, стріляєш однією, коли хочеш, стріляєш двома. І за рахунок цього в тебе є можливість варіювати. Ти або стріляєш просто циклічкою, тобто вистрелив, перезарядився, вистрелив, або стріляєш двома по черзі, вистрелив, почекав декілька секунд, поки перекинеться на другу гармату, вистрелив знову. Ну і, власне кажучи, коли є сильно велика потреба, ти нажимаєш дуплет. Тут же ж в тебе циклічна гармата, вона циклічна. Ще раз, ти не можеш почекати стільки там секунд і вистрілити другою. В тебе завжди заряджена лише одна. Друга — це в тебе чисто для, для дуплету. І цей дуплет, він, знову ж таки, кончений. Перехід в режим, безумовно, класний. В плані того, що ти просто втрачаєш трошки швидкості, але ж, ну, вочевидь, не зупиняєшся, як С Т Р В стоять А Ф К півбою, да? Ем, тут немає чого заперечувати, це класно, круто, прикольно. Але сама механіка, те, що тебе стає такий кружок на весь екран, там метр з гаком, да, розкид, ну, типу там не нуль тридцять п'ять, да, там не нуль п'ятдесят, не нуль сімдесят п'ять, а одиничка. Один плюс те стає розкид, ну, вочевидь, це фарш. Тут, тут как би з нуль двадцять два не завжди попадеш в танк, ну як не завжди, ніколи не попадеш в танк. А е, про одиничку розкиду взагалі немає чого навіть говорити, як мені здається. Ну, я сподіваюся, що ви це розумієте без мене. От тому механіка, ну, типу, сирувата, рагульна, нічого в ній такого хорошого немає. Там, да, десь когось прям впритул, от з дистанції там двадцять метрів долбануть цим дуплетом, можливо, буде прикольно. Але, само собою, в більшості випадків, коли ви так стоїте, перестрілюєтеся з чуваками від башки, <laughs> ну, ви ж розумієте, що це максимально недолуга і дискомфортна історія, яка ніяким чином не допомагає вам відігравати, а просто, скоріше, навіть заважає, бо вам часто хочеться прожати цей дуплет, а толку від цього буде дуже-дуже мало, і профіту, вочевидь, ви не отримаєте. От якось так. В загальних рисах, підсумовуючи по танку, ми маємо на виході добре броньовану машину, яка може грати від рельєфу, яка є метовою, яка, само собою, буде актуальною, як мені здається, з доволі довгою перезарядкою через те, що ми дали механіку, і оце ще один параметр, по якому у нас механіка банально Класно полетіло, ви хочете, щоб я з дуплета, з одинички розкиду попадав, да? Ем, от, ми маємо довгу перезарядку саме якраз таки через дуплет, тому що, типу, а, механіка, треба дати йому погану циклічку, а, жесть. От, ну, дали йому циклічку, яка довго кадешиться. В іншому в неї мінусів немає. При цьому всьому рухається він доволі нормально, пристойно, зокрема для свого левела, знову ж таки, треба враховувати цей фактор, да? І так далі, і так далі, і так далі. Що робить в цьому бою далі? Я не викупаю, їхати вперед ми вже не можемо, тому що там ззаду контрадікшени стоять, спереду стоїть Йосип третій. А, ну і, в принципі, зараз я вийду, пікану, і мені дасть тичку. Повезло, в нього впало в землю, ну бо в землю снаряди, як відомо, не падають. Е, класно робить, да, він зараз доб'єш і провіряй. Не добив, я його добив. Не він мене добив, а я його добив. Так, це буде зараз упаруватися, по ідеї, але наскільки він буде глибоко упаруватися, це таке хороше, цікаве запитання, яке само собою потребує відповіді. А, да. Тому, да, завершуючи думку. Броньований, нормально рухається, зараз закине в люк. Повезло. А, бо ж він дуплетом стріляє. Господи, який фаршовик. Ну, ви бачите, він навіть не влучив в мене. Не те, що там в лючок, а в мене він не влучив, в принципі. От тому, не знаю, на що він розраховував, але не влучив. Зараз я вмираю. Тихо. Тихо, в люк закине. Повезло, боже. Дивіться, вони стріляють дуплетами. От в цьому прикол. Дуплет тобі скоріше заважає. Розумієте, він просто тобі заважає. І це очевидний... Тихо. Боже, який ти паршовик. Я б його зараз добив би, якби... О, о. А на бої то вона не впливає, виявляється. Ну, але, слава Богу, я можу нормально договорити думку. Трясся його матері. Нормально броньований танк. Реально важкий танк, який може гратися в реаліях сучасного рандому, може грати в місті загалом, може грати в рельєфній, ем, цій, господі, коротше, в рельєфі в цілому може грати, забити ці складні формулювання, нахер воно вам треба. Може відігравати в рельєфі і в цілому може реалізовуватися на фактично кожній мапі у цій грі. Класно, класно, метовий, актуальний. Е, при цьому по рухливості добротний, нормальний, ну, типу сорокет плюс з турбінкою, я сподіваюся, ви розумієте необхідність турбінки як м, основного модуля, да, що називається, в основній збірці, а не варіативність. От, тому з турбінкою їде сорокет, і цього достатньо, знову ж таки, для важкого танка, тим паче для важкого танка восьмого левела, і головне, що він їх набирає, що він їх тримає і так далі. Ну і при цьому гармати кути мінус десять ультимативно, класно, круто, буде токсичить як суперкінь, або як Чифтейн, скажімо, бо в Чифтейна також лючок не дуже великий, <laughs> от. Але з іншого боку, та, тут лючок більш виразний і так далі, але хер з ним, краще байдуже. А при цьому, сам, до речі, він ще розташований прямо впритул, да? Тобто, коли ви нахиляєте свої гармати, його доволі добре видно, на відміну від лючка Чифтейна або на відміну від лючка суперконя. Тому все ж таки лючок трошки інакший, і я його неправильно порівняв з неправильними танками. От. А, при цьому, да, кути мінус десять класно, круто, прикольно, перезарядка довгувата, дев'ять з чимось секунд до десяти, залежно від того, що ви собі поставили. Для циклічки з альфою триста шістдесят це довго. Це дуже довго. Але чи це терпімо? Ну, звісно, терпімо. Ти можеш стояти, танкувати, жити, розмінюватися, робити все, що завгодно, все, що ти захочеш робити в цьому бою, тому що ти важкий танк, метовий, актуальний. Тебе є броня, тебе є ХП, все.
Ти можеш від цієї броні, від цих ХП стояти і чекати свою не найбільш швидку перезарядку. Да, це на якісь там, я не знаю, сім секунд, на якісь там вісім секунд, навіть на якісь там вісім з половиною секунд. Це дев'ять-десять секунд, це довго. Ну, але знову ж таки, чим це обумовлено? Знову ж таки, тільки механікою і нічим інакше, тому що, ну, дуплет клас, прикольно, а нахера? В двохстволки радянської цей дуплет не робить тобі розкид на весь екран з одиничку, да? Ну, один метр розкиду, не нуль тридцять п'ять метра, скажімо, да? А ще раз, а, а там одиничка з гаком, ну це охереть не встать. О, тут з нуль тридцять п'ять не влучаєш, з нуль два не влучаєш інколи, а з одиничкою, як я сказав, ви самі прекрасно повинні розуміти. Геніальна позиція гравця на ікс ем п'ятдесят сім, ультра-імба з ультраброньою, з ультрагарматою, да, не, не найбільш стабілізованою, да, не найбільш ем, приємною по зведенню, але при цьому ультра-імба, тут немає про що говорити, він охороняє камінь кущ на базі, шедеврально, класно, круто. Ну, це те, що ми заслужили. Гравцям не можна роздавати ПТСАУ у ніякому разі, штурмові саме насамперед, да? Їм не можна цього роздавати, тому що вони зловживають броньою цих ПТСАУ і стоять на них на базі АФК до кінця бою. Да, тому КД довгувате, кути охеренні, пробиття достатньо, польоту достатньо, Альфа Страйк, ну, не чотириста, але триста шістдесят в цілому. <clears throat> Також окей історія. Да. А, ну і все. Більше немає чого сказати. Це буде просто нормальний танк. Нормальний, відносно збалансований, знову ж таки, в нього забагато броні, забагато кутів, як для такої броні. Але по рухливості, по перезарядці, по пробиттю, яке просто нормальне, не ультимативне, там, але й непогане. По цим параметрам він відносно збалансований і точно перебуває десь так вище середнього. Він буде приємніший за, скажімо, тайпа шістдесят третього, який був минулого року, в тайпіка КДшка швидше, але і альфа в нього менше. І при цьому всьому в нього ще й маска пробивається там час від часу. Там на коліжній модельки цього майже не видно, але маска в нього пробивається. І плюс до всього в нього також банально <clears throat> максимально картонний ватний м- корпус. О, то в цього все ж таки корпус доволі таки бадьорий, дебелий, і ним можна послуговуватися. Я вже не знаю, що вам ще розказувати, тому що, ну, бій затягнувся, як ви бачите. Бо чуваки, які приїхали нуль метрів від бази, його виграли. Ну, бо це арта його виграла, яка мене добила, і його виграла ікс ем-ка, яка <laughs> фуловненька весь бій стояла АФК на базі. Якась така е, сумна історія, будемо відверті. Ну, а скоріше закономірна для цієї гри, для її цільової аудиторії. І для тих патернів поведінки, які в цій аудиторії випрацювалися за багато-багато років. От, якось так. Ну, чотири тисячі насрали на фул ББ. Знову ж таки, вдаю із себе слабоумного, граюся. Саме граюся, не граю, а граюся на бронебійних, при тому, що а нахіра для чого не ясно, якщо буду фармити і не на бронебійних. Ну, але, само собою, це нікого не цікавить. Перший бій, чотири тисячі сто майже дамага, два фрага, два крита, три тисячі блока, п'ятсот двадцять два асіста. Поїхали, топ один по команді, куди поїхали, стоп. топ один по команді, це в нас сто десять тисяч фарму, при цьому це поразка, але знову ж таки дамага багатувато, будемо відверті, прям дуже багато. І по снарядах.
Базовий коштує тисячу двісті, це дуже дорого для нього. Да, в нього є кути, да, в нього є там яка не яка стаба, але посереднє зведення, просто нормальне пробиття, плюс альфа триста шістдесят, тому загалом, ну, тисячонку він має коштувати, може навіть дев'ятсот п'ятдесят, але не тисячу двісті. Знову ж таки, як формується це ціноутворення, я не викупаю, тому що снаряд карішки коштує, ну, там плюс-мінус стільки ж, ну, там трошки більше, але сама суть. О, тому <laughs> не дуже ясно, з чого формується оця циферка. Ну і голда, як завжди, доволі дорога, чотири тисячі вісімсот, для такої альфи дорогувато, але це спеціальний снаряд, який використовується спеціальними гравцями, які вміють грати в цю гру, само собою. От, ну, це ви так думаєте. Ті, хто мені пишуть подібні коментарі про те, що а, грає на голді на восьмому левелі, а, жесть. Е, да, якось так. А, другий бій, я вам по танку все розказав, все пояснив, немає чого додати, максимум підсумувати в загальних рисах і однією тезою: нормальний танк, який вписується в мету сучасного рандому, в якого є броня, в якого є ХП, який нормально для своєї броні ХП рухається для свого левела, і в якого тільки один нюанс – це відсутність ДПМу, як для ем, гармати такого калібру і такої альфи. От, якось так. Все, у всьому іншому нормальний танк. Не якась там вау, зірка новорічного наступу, ні, ніхера, тому що умовний Д З Т сто п'ятдесят дев'ять набагато цікавіший для гравців сильних, умовна ікс ем ка п'ятдесят сім набагато імбовіша і простіша в реалізації <laughs> банально. А при цьому всьому цей танк просто, ну, типу, нормальний. Просто нормальний і все на цьому. До речі, він здоровенний, як сарай, як я не знаю що. Все, бачите, я суб третій катиться, і я біля нього качусь. Я просто здоровенний сарай. Ну, але маємо, що маємо. А, ну і по механіці, що можна підсумувати, да, таким залишковою тезою після всього вже вище сказаного, вона фарширована, від неї немає ніякого сенсу стріляти дуплетом. Ну, от я зараз в цьому бою, ми в минулому накидали чотири тисячі, в цьому бою буде достатньо дві. Ти що, хочеш вправо? О боже, ти що робиш, слабоумний? Подивіться, куди їде Йосип третій. Будь, будь ласка, гляньте на це, я не можу на це дивитися, мені погано стає. Мені стає погано просто, ну, а навіщо ти на важкому танку їдеш в кімпу, стоять АФК, весь бій на базі, чого, зачем, для чого? Я не розумію цих гравців, мені погано, мені просто погано. Так от, да, в попередньому бою дали ми з вами чотири тисячі, в цьому бою можна побалуватися і попробувати, ну, можливо, не прям <laughs> завжди, да, але е, попробувати інколи постріляти дуплетиком, е, щоб, ну, само собою продемонструвати вам всю недолугість і безглуздість цієї, в принципі, як такої затії. На, получай тичку, я вистрілив погано, але воно ще полетіло правіше, тому, е, ну, якось так. Коротше, дуплет — це просто фарш, немає про що говорити. Я зараз ще один, два рази вистрілю дуплетом цим, знову ж таки, щоб просто вам продемонструвати. Але, ну, боже, я не можу. Ой, хух, воно проїхало, тепер стало там в тих кущах обосраних, буде стояти до кінця бою. Буде нас долбить. Ну, не прям долбить, долбить, але буде робити дуже-дуже неприємно для нас своїм перебуванням там. Так, тихо, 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 тихо.
Ну, от якось так. Але знову ж таки, чи вартувала гра свічок? Та ніхрена подібного. Ну, типу, ну я вийшов, піканув, дав йому дві тички, а вже заш-, зашибісь. Ну, такое. От, тому полетіло б нижче, там полетіло б вище, я б його вже не пробив, це було б два снаряди в порожнечу, це КДшка двадцять секунд, потім знову, тому що, да, до речі, у вас КД після дуплету не стає одинарним, коли ви вийшли з режиму, ні, ніхера. Воно у вас лишається <laughs> КДшкою з дуплету саме, і це неприємна історія. Дуже таки неприємна. Тут із два, а там ззаду... Куди ти їдеш? Що ти робиш? Оце ось дуплети, да, оце я розумію. Він може стріляти одинарними, може стріляти дуплетами, як захоче, він може стріляти, одним словом, да? І його в цьому нічого не обмежує. Ну, а в мене певні обмеження спостерігаються. Я зараз би якось в <clears throat> Черетера проїхати, щоб його добити, щоб він там просто, ну, що називається, не заважав, да? Щоб він просто нам не заважав тут. Бо він заважає, будемо відверті. І нічого ти йому, ну, щоб прям так кардинально не зробиш. Хотілося б ще в цьому бою пару дуплетиків пристроїть, щоб зайвий раз, знову ж таки, показати вам і продемонструвати, наскільки це недолуга механіка і недопрацьована. От, тому з механікою, ще раз, радянських дуплетів вона і близько не стояла за своєю ефективністю. Бо тебе гра штучно обмежує. Я не знаю, як воно залетіло, це був безконтактний бій. От, тому що я в танк не влучив, але воно чомусь залетіло і зафіксувало мені тичку. Треба приїжджати вперед, теоретично. Ну, по-хорошому, да? Там наскільки воно вийде у висновку по-поганому, я не знаю. Ти не маєш не повернеться чи повернеться? Ну, само собою повернеться, да. А як без цього? Хіба могло бути інакше, щоб чувак на мене та не повернувся? А ти куди їдеш? А мене турбує моя позиція, да, чувак, мене дуже сильно вона турбує. Що ти робиш, чел? Тихо, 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 тихо. Тихо. На. От в такій ситуації, да, двадцять метрів, впритул, чувак тоне, я розумію, що не встигає дати йому дві. В цій ситуації дати дуплет, безумовно, можна. В інших ситуаціях, <clears throat> ну, вочевидь, перепрошую, це буде максимально недолуга і навіть кончена затія. Сом його доб'є. Е, да, все, поїхали вперед. дві тисячі дамага, те, що я сказав, можна було побалу... <clears throat> Та що ж таке з цим горлом? Можна було побалуватися в цьому бою, да? І ми, врешті-решт, побалувалися. От якось так. А, їдемо вперед, мене зараз збриє лісовий нюх на подкаті, або якийсь... Ні, не лісовий нюх мене збриє, мене збриє а, оцей пот, зараз дасть мені каток, повезло не дав. Одну закидає по-любому, і другу я вже від нього замансую. Правильно? Правильно. чотири секунди КД, ну знову ж таки, да, КД довгувати, довгувати, але воно не відчувається як якесь там, типу, а, жесть, довге КД. Довше, ніж має бути для такої альфи. Довше, ніж має бути по такому калібру. Але великих нарікань не виникає, бо знову ж таки я там виїхав, піканув, дав тичку, поки я заїхав, поки я од'їхав, я в цілому вже заряджений, от, ну, там, або майже заряджений. І знову ж таки, наявність броні в башті, в корпусі, в цілому броні, тобто методості танка, дозволяє тобі, ну, фактично не відчувати того, що те там якесь довге КД. Зараз я вийду пікану як дурачок, дам їм дуплет, попаду в землю або в небо, на цьому наш бій закінчиться, але при цьому, типу, що називається, знову ж таки, демонструю вам чудеса механіки. От чотириста шістдесят дамага. Класно, круто, прикольно. Ну, мабуть, класно, круто, прикольно. Само собі нічого класного в цьому немає.
От, ну, але маємо, що маємо. Віддалі треба було виходити давати тичку в лісового нюха, ну, але я дав того, в кого бачив, щоб знову ж таки просто зайвий раз вам продемонструвати оцю стабілізацію на весь екран, оцей кружочок в цілому на весь екран і так далі. А, і ще, до речі, в нього зведення в цьому режимі стає неймовірно, неймовірно довгим. Ну, але ви слабоумний, якщо поставити на нього приводи наводки. І це все, що я можу сказати з цього приводу. От якась така історія. Якась така вона історія. А, так, закрийся, будь ласка, це прибрать, це закрить, це закрить. Е, другий бій, три тисячі триста п'ятдесят середнього, чи середнього, господі, три тисячі триста п'ятдесят дамага, три фрага, чотири крита, тисяча чотириста сорок блока, чотириста п'ятдесят асіста. Е, це у нас топ один по команді, за три тисячі вісімсот суми ми нафармили сто тисяч срібла. І підсумовуючи, що називається, в сухому залишку, да, е, що можна сказати про танк? Апаратурка, яка має місце бути, апаратурка, яка є доволі приємною, яка, що важливо, є не неприємною, тобто вона не є дискомфортною, і це немало важливо в реаліях сучасного рандому. Ну, а найважливіше те, що він просто м'ятує трясця його матері, і все. Броня, Х П, кути вниз, башка. Ну, а більшого нам і не треба. Правильно? Правильно. <clears throat> Це горло, да, как би. Горлу габела. За два бої в нас вийшло три тисячі сімсот десять середньої шкоди, чотириста вісімдесят сім з половиною асіста, дві тисячі двісті двадцять середнього блока. Як ви бачите, моя дуже весела сесія на Д З Т вийшла три тисячі п'ятсот, <laughs> при тому на восьмих левелах чотири тисячі двісті і три тисячі сімсот. Ну, як ви розумієте, і я сподіваюся, що ви це розумієте і без моїх ремарок. Е, на жаль, дамаг в цьому бою от за два боя нічого собою не означає, і треба насамперед слухати, що я розповідаю. І я плекаю надію, що ви послухали розповідь. Ну і зрештою, наостанок повторюся ще раз, механіка в нього, безумовно, сира. Із механікою радянських танків і близько не стоїть. Ну бо на радянському танку ти вистрілив разочок, п'ять секунд пройшло, вистрілив другий разочок, або якщо не захотів, то дозарядився, повністю вистрілив тією ж гарматою, або якщо захотів, зажав кнопку і вистрілив дуплетом. Тут же ж ти, на жаль, граєш циклічкою завжди, крім того моменту, коли ти переходиш в режим, і цей режим в тебе максимально рагульний, тільки для суперближнього бою, там для дистанції клінча, ну і при цьому всьому він тебе дуже сильно обмежує. Єдиний нюанс, що знову ж таки кнопочка X спрацьовує по ходу. Не там дві секунди почекати, там постоять А Ф К, а вона спрацьовує по ходу, поступово, не сильно уповільнюючи твій танк, ну і при цьому, знову ж таки, вона як би є, а її як би немає, і через це танк не дискомфортний. Бо якби це була кнопочка X, як в С Т Р В, це було просто фарш і калгавна, і немає про що говорити. Все, якось так затягнув підсумки. Грайте скіловано, бо не грайте взагалі, ну і само собою не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.